Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні треба приготувати щось на перше, бо вчора в основному я другі страви готувала і попивши каву з такою канапочкою з рибки червоної, вчора я готувала, є рецепт і окреме відео є на каналі. Поки ще хвостики сплять в ліжку, приступаю. Готую зубку зі щавля або зелений борщ, хто його як називає, на курячій лапці. Лапка приблизно 400 грам, я її вимочила перед тим в воді, щоб кров відійшла. Стараюся так робити, не завжди однаково виходить, але стараюся. І ставлю її варити за цей час, поки вона буде підварюватися. Підготую овочі. Щавель в мене заморожений, щавель тепер можна купити, готовий, порізаний. Хто як бажає. Я деколи консервую, деколи заморожую. Цього разу в мене буде заморожений щавлик. Отже, ставлю готувати. І також яйця поставлю варити. До яєць, коли їх варю, даю ще чайну ложку солі. Ну, я зараз даю так, дам жменьку, мені зручно буде, щоб вони не тріскалися. Навіть якщо вони тріснуть, то білок не буде витікати. Так, приготувала собі приблизно 200 грам картоплі неочищеної, морквочку приблизно 50 грам. У мене цибулька ще лишилася від попереднього приготування. Щавель у мене заморожений, промелений. То свій щавель, коли я його зібрала, блендер помістила. І звичайний блендер, не погружний, а звичайний. Трошки води додала, промолола і заморозила. Трошки води додаю, тому що воно тоді листя гарно промелюється. Я люблю, щоб був щавель дрібно порізаний, щоб не тягнувся за ложкою. Трошки кропу, палочки з кропу, просто обмотаю ниткою, потім заберу. Хочу, щоб пахло свіжиною моя зубка. І 2 столових ложки є в мене рису, ну 2-3, тому що я таки набирала щедрі ложки. 2 рівні можна рахувати. 2-3, так я й напишу в описі до відео. Все, овочі готую, обчищаю. У мене бульйончик готується до зубки, все буде дуже швидко. Ще собі згадала, що засмажку я буду робити на маслі вершковому. Масло в мене домашнє з олійкою. 2 столові ложки олійки і 1 столова ложка масла. Сіль, перець, лавровий листочок буде за смаком. Все буду описувати, як буду додавати. От. А наступне анонсую чанахи буду знову готувати. Постараюся записати, зафільмувати.
Подріблюю цибульку і морквочку кубиками. Так само трошки більшими кубиками картоплю. Яйця в мене вже зварилися майже. Я від кипіння варю 5 хвилин, щоб жовточки потім були жовтенькі. Перетушковую все на олійці, овочі, маю на увазі моркву з цибулькою, а картоплю, позбиравши всю піну, як вже почала підкипати в мене куряча ніжка, даю також подрібнену сюди в зубку. Даю всьому проваритися приблизно 10 хвилин. Після того, як я ось додала заправочку свою і картопельку зразу я додаю. Зубка на курці, як я вже згадувала, готується дуже швиденько. Після цього все гарно ще промішую і трошки підсолюю. Як проварилося 10 хвилин, даю тоді рис, щоб він так само варився зі всім разом. Даю ще лавровий листочок і 3 горошинки перцю духмяного. Перець надає особливого аромату завжди курячим бульйоном. Подрібнюю одне яйце. Люблю одне яйце додавати до зубки одразу. І ще окремо до тарілки я також люблю давати яйце. Додала яйце, як прокипів у мене трошки рис, і також зразу даю фактично вже перемелений, от в мене брикетик щавлю. Примішую, він є дрібненько перемелений. Буду варити ще буквально 5-10 хвилин. Все разом. Отже, всього воно з моменту закипання варилася в мене курка півгодини, лапка вже зварена. Потім м'яско я виймаю лапку, подрібнюю, відділяю кістки, а м'яско даю назад в свій борщик зелений. Пробую на смак і перед тим, як виключати, ще підсолюю. Якщо не потрібно, то можна виключати одразу, якщо готовий овочі і рис, звичайно, з м'ясом. Накриваю кришкою, щоб трошки воно настоялася в мене зубка до теплого стану. І подаю з яйцем, сметанкою, також даю трошки своєї живої аджики, вона дає пікантності до зубки. І обідаємо такою смачною зубкою. Також з нами обідають наші хвостики. Ну, зараз кіт їсть то, що призначено собаці, хоча має своє місце, де поїсти. Ну, собачка не дає йому також скучати, приєднується до обіду.
Не сваряться вони, вони діляться, кіт вже тоді сухий корм поїдає його. Ось так у нас якось обід проходить. Всі разом ми обідаємо. Ми сідаємо і наші хвостики зразу. Ну, наша собачка любить взяти щось і нести на диванчик обідати. Всім дякую за увагу. Смачного!